Всім вітання! Сьогодні в програмі буде показаний парк Полудньовий або нашою мовою парк Південний. Дуже розкішний парк міста Вроцлав. Також буде показано пам'ятник видатному композитору Фредеріку Шопену. Хтось знає, хтось не знає про нього. Я в музичній школі вчився, то я знаю, хто це. А хто не знає, ви можете почитати в Вікіпедії. А ще можу морду свою показати. Не дуже люблю знімати свою морду. Як багато хто з блогерів, краще я зніматиму там природу, пташки, не знаю, що інших людей. Ось проходять, до речі, говорять українською мовою. Що тут багато українців. Ті, які переїхали сюди, скажімо так, можна їх назвати більш прогресивними. Ну, може хтось інакше думає, але я думаю, що це прогресивніші люди, вони втікли від влади там, ну хто може не від влади, хто може ще років п'ятнадцять сюди назад переїхав. Ну, принаймні тут рівень життя в рази вищий і кращий. Ось в парку є і засохші дерева, їх, мабуть, спеціально не прибирають, щоб вони створювали якийсь такий антураж в цьому парку. Ну, але так тут все дуже доглянуто, дуже гарно. Ну, людей маловато, може вони там ближче до озера будуть. Не знаю, парки в мене... А, вон сидять якісь люди там на цьому, на поляні. Парки в мене на каналі мало хто дивиться. Не знаю, може це відео набере там сорок переглядів. Ну, але тим не менш, кому цікаво подивитись, які парки в сусідній країні, то той зайде подивиться. Стоять великі смітнички собі в парку. Ну і видно, з них регулярно прибирають сміття.
Ось таке озеро в цьому парку південному. Не знаю, чи хтось купається тут, чи можна, ну, ще рано купатись. Може, в липні місяці. Тут хтось приходить та купається. Ось верба, яка стоїть. Ну, там попереду такий порт якийсь маленький для лодок. Ну, тут багато таких лавок зручних з спинками. Можна сидіти, тут ніякі мухи, комарі не літають поки що. Ну і дерева тут специфічні, зовсім не такі, як в Україні. Ну, частково є такі, але багато є інших видів, я в них не розбираюсь просто. Ну, так живуть щасливі люди, поляки, живуть собі і горя не знають. Вони розбудували країну, у них В В П на душу населення там приблизно двадцять тисяч доларів, а в Україні нещасної три тисячі. Тобто Польща в сім разів багатша за Україну. Ну, живуть собі так. Ні про яку війну тут ніхто не думає і не хоче думати. Ось такий тут місток. Ну, як можна здогадатись, це озеро було сформоване з цього витоку. Так, пишіть в коментарях, як там кому живеться в Україні. Я тут себе почуваю вільною людиною. Можна ходити там, знімати все підряд вільно. А, ну, в Києві, в принципі, можна ще, але десь там в Одесі чи в якихось інших містах, там в якомусь Кривому Розі попробуй там зняти щось на камеру. Там прибіжать ТЦКшники, п'ять жирних чоловік запакують тебе в бусик і повезуть катувати в невідомий напрямок. То тут такого немає, тут почуваєш себе вільною людиною.
Ну, і хто хоче почувати себе вільною людиною з чоловіків, то він повинен придумати собі якийсь план, не знаю, протидію новому проекту мобілізаційному. Ну, якщо він не хоче в армію, якщо він хоче, то може йти тут якби вибір за кожним. Я, наприклад, не хотів, тому приїхав сюди офіційно. Ну, хтось може неофіційно приїхати, дасть, о, як дерчить мопед. десять тисяч доларів ТЦКшнику заплатить і переїжджай кордон собі без проблем. Так що, ну це я так для роздумів, щоб кожен думав, що йому робити в подальшому. Ну і наближаюся до такої фінальної частини цього парку. Ну, це фінальна і центральна частина для мене, тому що я знаю, хто такий цей композитор. Це польський композитор, хто не знає. Ось такий тут гарний пам'ятник йому. Ну, а насправді, може, це і не центральне місце цього парку. Хоча з виду так, тут, мабуть, все зроблено для того, щоб це було саме центральною частиною цього парку. Ще можна побачити ось тут прямо під пам'ятником скрипковий ключ, нотний стан. І, ну, тут важко розібрати, але ось видно, що частина нот намальована. Я думаю, що це саме ноти якоїсь популярної мелодії Фредеріка Шопена. Ну, ось такі три види кущів тут цікавих. Ну і позаду колони, які заросли такою рослинністю, плетеною рослинністю.
Ну от що дуже гарно зробили. Вони тут так це сходики, на яких можна спуститись і сидіти прямо біля води прямо. От до мене підпливає дві качки. Мабуть, ці качки десь живуть тут в якійсь будці. Або вони на тому острові живуть справа. Ну все, качечка запливла за камінчик. І я прощатимусь з глядачами, хто там подивиться, не подивиться цей випуск. Навряд хто буде про парк дивитись. Побачимось в нових випусках.